Покинув телестудію, аби захистити країну. Історія військового з Луцька. У лікарні помер юнак, який потрапив під потяг у Рожищі. На Ковельщині серед ночі зникли підлітки. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну із сумних новин. Ні дня без трагічної звістки з фронту. Сьогодні їх, на жаль, дві. На війні загинули волиняни Сергій Кравчук та Микола Шишов. Сергій Кравчук родом із села Пірванче Горохівської громади. Загинув біля Водяного Донецької області. Микола Шишов із Сусвалі Овадівської громади. В нього залишилися батьки, дружина та маленький син. Висловлюємо щирі співчуття родинам захисників. Вічна пам'ять героям. Втекли з дому. Розшукують неповнолітніх із Ковельщини. Йдеться про 13-річну Мілану Нагаловську з села Зелена та 16-річного Йосипа Каналуша із Люблинця. Обоє зникли опівночі 1 липня. Прикмети дівчини – ріст 1,50 м, карі очі, довге темно-русяве волосся. Пішла з дому в світло-синіх джинсах, рожевій футболці, блакитних гумових капцях із пандою. Її хлопець Йосип трохи вищий, має карі очі та темне волосся. Був одягнений у чорні кофту й штани. За інформацією поліції, нині неповнолітні можуть бути на території сусідніх областей, зокрема в Тернополі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування цих молодих людей, повідомте за номером 068 51 47 424. Сьогодні вранці помер юнак, який в неділю потрапив під потяг у Рожищі. Нагадаємо, 30 червня по вулиці Незалежності вантажний потяг з сполученням Ковель-Здолбунів наїхав на 20-річного хлопця. Той переходив залізничні колії в навушниках. Із надважкими травмами потерпілого забрали в лікарню. Після цього було 4 дні боротьби за його життя, але, на жаль, юнак не вижив. Знаємо, що це рожищанин, вчився на третьому курсі Луцького національного технічного університету. Висловлюємо щирі співчуття його рідним. А далі історія військового. Він працював в студії біля мікрофона, а тепер воює в артилерійських військах. Брав участь в АТО, а з лютого 22-го знову пішов на передову. Наш колега Дмитро Ураєв тепер офіцер ЗСУ. В інтерв'ю 12 каналу розповів, що думає про мобілізацію його мама і що важливо знати про війну. Деталі у сюжеті.
Починаючи з осені 22-го, Куп'янський напрямок став для нас рідним.
І досі, донині.
Дмитро Ураєв в цивільному житті журналіст, телевізійник, у воєнному – офіцер, служить в ракетних військах. За його плечима АТО з 22-го, воєнні дороги від Житомирщини, Миколаївщини до боїв під Ізюмом і Бахмутом.
Зараз я на даному етапі старший інструктор Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Ну, насправді це центр, який готує фахівців для Збройних сил, ну, відповідно, для напрямку мого артилерійської розвідки.
Як властиво військовим, про бої розповідає скупо. Війна, каже, небезпечна, але робота. Серед найбільших цінностей там, окрім умінь, побратимство і гумор. Згадує приклад, як перечікували шалений обстріл ворога в окопі.
Я відраховував секунди, розумів, що це перезаряджають зараз знов, знов і знов. Ми там перебігали. Але у нас ввечері було запрошення на день народження нашого заступника командира по морально-психологічному забезпеченню. І ми переглядалися і казали: Саня, ми запізнюємося.
Військовий каже, страх – нормальна емоція, бо допомагає воювати ефективніше. Головне, щоб люди не боялись ставати захисниками.
Моя мама, наприклад, ясна річ, дуже по-особливому реагує. І от в період нинішньої хвилі панічної мобілізації, називаємо її так, вона каже, чого от той там сидить? Військо, величезна система, там не тільки стріляють з окопу, це мама моя говорить, їй вже 80 років, каже, там же ж і господарство, і економісти, і логісти, і медики, це ж все теж військо. Тому хай йдуть, каже. <laughs> Ну, я думаю, що мама недалеко від істини.
Офіцер ЗСУ підкреслює, в бойових умовах нові побратими після навчання проходять обов'язкову адаптацію. Під танки не кидають. Проблема з мобілізацією, думає, виникла через слабку інформаційну і навчальну кампанію з боку держави.
Мінус 30 років, тобто це якраз випускники шкіл і навчальних закладів середньої і вищої там, да, освіти, початку 2000-х, кінця 90-х. А тоді ніякої навчальної військової підготовки не було і показували дерев'яні автомати. Ну, хай мене поправлять, десь приблизно так і було. І тепер ці люди, не знаючи нічого, потрапляють в проблемну для себе ситуацію. А з іншого боку, їм просто пред'являють «давай вперед». І щось тут недопрацьовано.
Військовий каже, насправді українська армія крута. Це і про бойовий дух, і про професійне навчання, і про можливості.
Ми знаходимо свої технології у виробництві, там, наприклад, безпілотних, актуальних безпілотних систем і дронів, камікадзе і так далі. Це вирішальний момент багатьох нинішніх військових Операціях налагоджуємо співпрацю з партнерами. Партнери нам надають допомогу комплексну і зброєю, і обладнанням, і логістично, і медично, дуже багато.
Він називає цю війну народною, дякує волинянам за життєво важливі передачі на передову і зауважує, воювати легше, якщо добре виконують свою роботу і в тилу.
Волонтерами стали тепер підприємці, які виробляють якісь засоби ураження. Так? Волонтерами стали ті, хто ремонтує масово і на потоці автівки і повертає. Це вже не разова акція, так, як раніше. Тепер це поставлено на серйозні рейки. Волонтери роблять, переобладнують пікапи і встановлюють системи для ураження. Ну, волонтерами є всі, волонтерами є мої домашні, вони теж вони підтримують мене своїм настроєм і існуванням і продовженням виконання своїх обов'язків на місці. Да?
Бойовий офіцер говорить і про мінуси в армії – це бюрократія.
Але на шляху цього всього динамічного, який має бути процесу в умовах жорсткої дуже війни, все одно присутня бюрократія, яка на одному папірцеві, коли раніше він на початку взагалі міг не існувати, і швидко зброя доходила до призначення, то тепер на рапортах ставляться 25 підписів 25 різних посадовців. Ну, я кількість перебільшую, ясна річ, але щоб ви розуміли так.
Наостанок розмови питаю в колеги, чого найдужче хочеться на передовій. Посміхається і каже – до рідних і зайнятися звичайними домашніми справами.
Військові мріють в першу чергу все-таки потрапити до рідних, потрапити до домівки, тому що ну, накопичується, окрім простої, звичайної людської втоми, накопичується втома від нестачі спілкування зі своїми. Ніщо не замінить атмосфери кола своїх близьких. От і все.
Він співчуває своїм рідним, бо чекати, каже, важче, ніж бути в небезпеці. І дуже вдячний за кожне слово підтримки. Чи хоче офіцер ЗСУ Дмитро Ураєв повернутися у телестудію до мікрофона, каже, подумає про це після війни. Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. На Камінь-Каширщині на будинок впала величезна липа. Захищають і на фронті, і в тилу. Професійне свято в поліцейських. Водій вантажівки ледь не накоїв біди.
Заносило на зустрічну смугу. На Волині зловили п'яного водія вантажівки. Це відео зняли поліцейські на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин. Попереду них їхала вантажівка «Рено». Машину так заносило, що вона виїжджала то на зустрічну смугу, то мало не на узбіччя. Як виявилося, за кермом автівки був п'яний. У 57-річного водія було майже 3 проміла алкоголю в крові. За п'яне водіння на нього склали адмінматеріал. Керувати вантажівкою тепер не зможе. А в Ковелі п'яний та ще й без водійського посвідчення намагався від поліції втекти. Щоправда, не вийшло. Злетів у кювет та ще й застряг. Довелося викликати рятувальників. Це було цієї ночі. Патрульні намагалися зупинити «Форд Фієста», який рухався в комендантську годину, коли його водій додав газу і почав тікати. От тільки втеча не вдалася. Машина злетіла в кювет і застрягла на коліях. Як з'ясувалось, за кермом сидів п'яний чоловік. До всього 28-річний ніколи не мав водійського посвідчення. На домівку дідуся завалилася липа. Це сталося в селі Малий Обзир на Камінь-Каширщині. Сильним вітром дерево повалило просто на житловий будинок, де мешкав пенсіонер. Про біду він повідомив рятувальникам. Ті розпиляли стовбур і гілля поваленої липи. Дах пошкоджений, але перекриття і сама хата, на щастя, лишилися цілими. А наостанок про дату правоохоронців, які нині захищають українців і на фронті, і в тилу. З нагоди професійного свята сьогодні вітали поліцейських. Серед відзначених – співробітники Волинського управління Нацполіції, поліцейські зведеної бригади «Скеля», яка охороняє державний кордон, та стрілецького батальйону поліції особливого призначення. Також до 9-ї річниці Дня Національної поліції України в дворі головного управління встановили флагшток з прапором України. Цей стяг відтепер підійматимуть в державні свята. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.